А от чи почнеться кровна помста, якою Кадиров погрожує не менш впливовому дагестанцю, близькому до Кремля сенатору Керімову, зможете зробити висновки самі, переглянувши рубрику ТСН тижня «Росія – тюрма народів». Підводні міни, які можуть розвалити цю імперію на глиняних ногах, на нашій сторінці в Ютубі. Підписуйтеся, ми спілкуємося з вами саме там, QR-код ось. Та головне зараз отримати так необхідну нам зброю, і шанс на далекобійні удари був цього тижня. Кореспондент ТСН тижня Андрій Орляк про те, чому цього не сталося і чи вдалося замінити зустріч найвпливовіших лідерів світу блискавичним турне президента Зеленського європейськими столицями.
Вже сьогодні ми сперечалися про результати історичного Рамштайну. Історичний, бо Джо Байден замість міністрів оборони скликав голів держав-союзниць і готувався востаннє головувати тут в ролі повноправного лідера вільного світу, яким досі вважають президента Сполучених Штатів Америки, бо далі, кажуть, час великої невизначеності і для Америки, і для єдності Заходу, і для України. Чи означало б це підняття ставок у допомозі Україні? Швидше так, ніж ні, вважають фахівці. І мова навіть не про далекобійні удари по Росії. Мова про принцип, чи хоче Захід реальної перемоги України, чи лише не програшу. Саме там, на Рамштайні, президент Зеленський мав представити і захистити перед ключовими союзниками розроблений Києвом план перемоги. Своєрідний набір інструментів політичного, військового й економічного характерів, здатних похитнути основні стовпи режиму Путіна.
Перший пункт плану стосується, зокрема, посилення НАТО, і майбутнє членство України стане одним з реальних кроків до миру.
Про все це Володимир Зеленський натякає у Хорватії цієї середи. Тоді ж стає відомо, Рамштайну не буде. Ураган у США зробив президента Байдена невиїзним. Останнє, що йому і демократам потрібно, аби погодний катаклізм Трамп перетворив у політичне торнадо перед виборами. А без Байдена особливий Рамштайн втрачав головне – здатність приймати радикальні рішення. Тож зустріч відклали на невизначений термін. Втім, це не зупинило президентського турне. Хорватія, де в цей час був Володимир Зеленський, приймала саміт Україна-Південно-Східна Європа. Штука загалом корисна, бо об'єднує 12 держав. І стала майданчиком для переговорів з президенткою Словенії, прем'єрами Греції, Північної Македонії та Албанії, а з прем'єр-міністром самої Хорватії Зеленський підписав такий собі аналог безпекової угоди – договір про довгострокове співробітництво та підтримку між Києвом та Загребом. Втім, до Німеччини Зеленський таки полетів.
Розслабитись і чекати Україна з фронтом у 1000 кілометрів із ворогом Росією дозволити собі не може. А тому, якщо немає спільного засідання, є розмови тет-а-тет. Володимир Зеленський спершу вирушає до Британії, потім Франції та Італії, де не оминає папу у Ватикані, і вже в фіналі Берлін, мета очевидна.
Представив лідерам Європи наш план перемоги.
Простими словами, ті його частини, про які ми дізнаємося, схоже, ще не скоро.
І цей наш план має привести до дієвого другого саміту миру, щоб примусити Росію до миру. Але діяти треба зараз, цими місяцями.
Та за прогнозами фахівців, наступний Рамштайн може бути у листопаді, коли президент Байден ще матиме повноваження, але самі Штати вже матимуть нового президента. Тож діяти на випередження Київ просто мусить. Днями, приміром, спікер Палати представників трампіст Майк Джонсон заявив.
У мене немає бажання продовжувати подальше фінансування України. Я сподіваюся, що це не потрібно. Якщо Трамп переможе, я вважаю, що він справді зможе завершити цей конфлікт.
Ну, здається, республіканський кандидат збирається завершити взагалі всі війни. У понеділок Трамп сказав, що
Його перемога чи поразка на виборах ознаменує найважливіший день в історії Ізраїлю.
безпрецедентна ракетна атака Іраном по Ізраїлю, ще й невдовзі до річниці масштабної терористичної атаки Хамасу на Ізраїль. Паралельно наземна операція Цахал у Лівані. Все це у прямому і переносному сенсах діжка з бензином, як кажуть експерти, що загрожує вибухнути на весь світ. Принаймні Кремль, вочевидь, був би не проти такого розвитку. І хоч офіс Нетаньягу ще міркує, як та коли відповісти Ірану за майже 200 балістичних ракет по Ізраїлю, а Овальний кабінет, НАТО та Брюссель намагаються схилити Тель-Авів до стриманості, російсько-іранська зв'язка, виглядає, стає все міцнішою. Днями президент Ірану Пезешкіан зустрівся з російським диктатором Путіним. Обоє країн вважається як ніколи близькі до офіційного оформлення стратегічного партнерства. Що це ще може означати, скажімо, для України, крім іранських шахедів та балістики, демонструє стратегічне партнерство Москви з Пхеньяном. За інформацією The Washington Post, кандирівські солдати уже перебувають на Росії, де проходять підготовку, і, вірогідно, можуть бути відправлені або на фронт, або на прикордоння з Україною. Звісно, усе це новий виклик Заходу. Але куди гірше, коли купу питань є до одного зі своїх. І, схоже, терпець Брюсселя уже закінчується. Віктор Орбан на засіданні Європарламенту отримав добірну порцію критики за проросійську і прокитайську політику. Дісталося йому і від рядових депутатів, і від лідерів європейських фракцій, окремо й детально від президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн. Але, вочевидь, Орбан пішов у ва-банк і поставив все на 5 листопада.
Якщо Трамп переможе, відкоркую шампанське.
Києву ж чекати результатів листопада немає ніякого сенсу, міркують аналітики. Мовляв, треба битися за виживання при будь-якому фіналі виборів. Втім, навіть перенесений Рамштайн все ще може значно пришвидшити Україні шлях до перемоги. Андрій Орляк, ТСН Тиждень, 1+1, Марафон, Єдині новини.
Як повідомила сьогодні німецька газета «Шпігель», Джо Байден таки планує приїхати до Німеччини наступної п'ятниці для зустрічі із федеральним президентом і федеральним канцлером. Чи вдасться провести розмови у форматі «Рамштайн»? Будемо чекати повідомлень.